Розпаковка матеріалів дуже цікавого бренду. Зараз покажу якого. Натрапила в рекламі на матеріали, дизайн яких вразив мене з першого погляду. Друге, що приємно вразило – ціна. Це бренд G_code. Мені аж стало цікаво, наскільки такі гарні бюджетні матеріали є якісними, тому замовила спробувати все. Смарт-база та ультрабаза. Смарт еластична, підійде як підложка під все, ультра ідеальна для тонких та чутливих нігтів. Дегідратор та ультрабонд для ідеальної підготовки нігтів. Ламі база гель. Кажуть, що це продукт з еластичністю бази та міцністю гелю. Love Liquid гель – рідкий гель, який дуже швидко самовирівнюється. Подивіться, наскільки пігментований колір. Він, до речі, і в тонкому шарі такий яскравий. Hard гель – жорсткий гель для укріплення будь-яких нігтів. Також дуже пігментований і не буде просвічувати. І на десерт гель-топ – це продукт два в одному, тобто не потребує додаткового покриття топом. Це капець як скорочує час роботи. Velvet топ – це матовий топ, та Dark топ без липкого шару середньої консистенції. І такий милий кремчик, який влізе в будь-яку сумочку. Він добре зволожує, але не зажирний. Я поки милуюсь цими насиченими кольорами, а ви напишіть, чи протестувати ці матеріали в роботі.